Вітаю в EXPRESSDENT! Сьогодні хочемо поговорити з вами про такий пристрій, як пакувальна машинка, яка є незамінним помічником при пакуванні та стерилізації інструментів. І розглянути модель, яка називається Siger X триста тридцять від фірми Siger. Саме цю машинку відрізняє те, що вона доволі компактна та енергозберігаюча. Також її робоча частина складає більше тридцяти сантиметрів, що дуже зручно, тому що ви можете використовувати декілька рулонів менших розмірів, а також великий рулон. Пакувальна машинка має столик для інструментів, що дає можливість зручно розміщувати інструменти. Рулон кріпиться на колесо, що дає змогу йому зручно обертатися, а також фіксується стопорами. Нагрівальний елемент досягає температури сто вісімдесят градусів за допомогою лише однієї кнопки. Розміщуємо інструмент в пакувальній стрічці, опускаємо важіль нагрівального елементу, відрізаємо запаяну частину пакета від основного рулону. Ширина шва, ви можете переконатися на відео, становить дванадцять міліметрів. Лезо має подвійний ріжучий край, тому пакет ми можемо відрізати як з одної сторони, так і з іншої.